На тлі війни з Росією та пошуку додаткових ресурсів для економічного відновлення Україна розглядає можливість залучення іноземних інвесторів до видобутку корисних копалин. Зокрема, переговори зі Сполученими Штатами щодо потенційної угоди про спільне освоєння українських надр тривають вже декілька місяців. В чому ж сенс угоди? В тому, щоб створити спільний інвестиційний фонд. Україна вкладатиме в цей фонд п'ятдесят відсотків доходів, отриманих від видобутку своїх природних ресурсів. В свою чергу США допоможуть залучити інвестиції і сучасні технології для розвитку української економіки. Угода може принести вигоду обом країнам. Чому це важливо? Україна, на відміну від США, має великі запаси цінних мінералів, таких як титан, використовується в авіації, медицині, військовій техніці. Літій – ключовий елемент для батарей у смартфонах, ноутбуках і електромобілях. Нікель, кобальт і графіт потрібні для виробництва електроніки, акумуляторів та інших високотехнологічних товарів. США зацікавлені в доступі до цих ресурсів, адже вони хочуть зменшити залежність від Китаю, який зараз контролює більшу частину світового ринку рідкісних металів. Що отримає Україна? Інвестиції, кошти, які будуть вкладатися в розробку родовищ, енергетику та інфраструктуру. Нові технології. Американські компанії привезуть сучасне обладнання та методи видобутку. Робочі місця, видобуток і переробка ресурсів створять нові вакансії. Додаткові доходи. Україна зможе продавати більше власної сировини за вигідними умовами. Посилення співпраці з США. Стратегічне партнерство змінить економічні і політичні зв'язки. Що ж отримає США? Доступ до українських ресурсів, важливих для технологічної та оборонної промисловості, фінансові вигоди, можливість інвестувати і отримувати прибутки, зменшення залежності від Китаю, адже США хочуть змінити джерела постачання важливих ресурсів, щоб не залежати від Китаю. Геополітичний вплив, посилення ролі США в регіоні. Переговори тривають. Якщо умови угоди будуть вигідними для України, це стане важливим кроком до економічного відновлення після війни. Ця угода може допомогти країні швидше стати на ноги, залучивши іноземні інвестиції та зробивши українську економіку ще сильнішою.